Добрий день! Я Масляник Аня, жителька гірського села на Закарпатті, прийшла на навчання в Вищу школу здоров'я до лікаря Василя Чайки. Знайшла випадково в Ютубі і зразу сподобались розповіді про наш організм. Що корисного? Та це лікар, який простими, доступними для простої людини словами доносить все про будову нашого організму, про сприйняття світу, про те, що зміни в нашому тілі відбуваються під дією мозку. Важливо розуміти, що тіло змінюється і що немає хвороб, різних небезпечних захворювань, вірусів і так далі. Я вже рік за кордоном і, дякуючи Богу і лікарю, не приймаю таблетки ні від болю, ні від тиску, ні від температури. Дивлюся на стан речей трішки по-другому, намагаюся зрозуміти, що і від чого виникає. Спостерігаю за людьми, намагаюся щось порадити, рекомендую курс. Я задоволена лікарем і його навчанням. Не все я знаю і не все вмію, та розумію, що не треба боятись змін в тілі, правильно їх сприймати і бути здоровою. Дякую Василю Чайці і бажаю Вищій школі здоров'я побороти ту систему лікування, яка зараз є за великі гроші. До побачення.